Всім привіт! Мене звати Олександр. Мене зацікавила тема біткоїна досить так давно, але активно мене підштовхнуло до вивчення як слова Гліба, да, який сказав, що для мене біткоін – це і Lightning, це вільні гроші. Я думаю, вільні, да й вільні. Да, і раз у нас є представники Human Rights Foundation. Давайте попробуємо зв'язати, яким чином взагалі біткоін зв'язаний з волею, там, свободою, і як це все працює. І чому біткоін – це більше не про крипту, а більше про технології. Таким чином, що було за кілька століть до появи біткоїна, як він з'явився і як ці технології взагалі привели до, до його появи. Також, які можливості він буде надавати у майбутньому, да, і як ми зможемо стати більш вільними за допомогою біткоїну. Також мова буде йти і про власну волю, да, і власний вибір, бо кілька було життєвих ситуацій, коли я відчував себе невільним в фінансовому світі теперішньої України. Да, тому давайте почнемо. Кожна класна презентація про біткоін повинна починатися так, коли е, все горить, да, все, фінансова система, е, вона валиться і все погано. Да? Але е, чому ми до цього прийшли, давайте розберемось, чому ми тут. Частина перша – це про, е, взагалі про свободу волі, вибору, про цензоростійкість. Да, звідки це все? Біткоін – це в першу чергу для мене це технології, це бажання зробити щось нове, що допоможе людям, ну, якось жити краще, робити вибір. Да, тому я почав з того, що якісь перші переслідування, вони виникли десь з початку інквізиції, да, коли ті люди, які е, хотіли бути вільними, які хотіли виражати свою думку по-новому, які йшли е, не разом з усіма, а бажали бути в науці, да, вони зазнавали переслідування. Один з перших такий був це Присциліанус, якого успішно інквізиція покарала. Далі були Копернік, Джордано Бруно, Галілео, да, і також їх переслідувала інквізиція. Це були вчені, які виражали свої думки по-іншому, які нікому не подобались. Тому так, наука, вона така штука, що зазнає переслідувань. Далі була індустріальна революція, і також інквізиція її покарала. Це тут шутка. Були лудіти. Це були люди, які до технологій відносились так само, як ми зараз відносимося до штучного інтелекту, які казали, що це все плохо, погано, це все нас позбавить робочих місць і все таке. Але все класно, і наука, технології, вона також з нами. Таким чином, передумовами біткоїна до свободи, да, тобто стало бажання людей бути вільними, придумувати технології і використовувати їх незалежно від того, як на це дивляться інші.
Таким чином ми переходимо до технологій свободи. В даному випадку технології свободи – це перше, що придумало біткоїну, це T C P I P. Це технології, які розвивались майже незалежно одна від іншої. Да, і е, ці всі технології, вони створювалися людьми. Да, тобто в них є імена, в них є задачі, це наукові роботи, частіше за все. Перший початок, який, ну, я би сказав, що започаткував е, мережу біткоїна, це сімдесят четвертий рік, коли випустили протокол T C P I P, те, що ми називаємо інтернетом. Це порядок взаємодії між різними людьми через мережу. Далі були люди, які також продовжували незалежно свою діяльність. Це було зв'язано з криптографією. сімдесят шостий рік з'являються Еліс Боб, публічні приватні ключі, і ми щось починаємо вже таке згадувати, що допомагає нам передавати наші повідомлення конфіденційно. Да, і от були Діфі і Хелман, вони створили криптографію, тоді була сучасна, на базі публічних ключів. Коли з'являється приватний ключ, публічний ключ. Далі були Ральф Меркл, який подумав, що класна штука така є, як математика, яка може обробляти хеш-функції. Да, і е, сама основа хеш-функції, вона заложила фундамент до наступних розвитку технологій, до поєднання і мереж, і криптографії, і способу збереження інформації. Потім були люди, які бажали, яким було мало конфіденційності в інтернеті. Вони створювали також незалежні технології, які допомагали б їм передавати повідомлення по мейлу без публікації там цих мейлів. Да? Тобто це були перші передумови до виникнення публічних хешів та публічних ідентифікацій, так як ми зараз бачимо в біткоїні. А потім окремо люди працювали над вирішенням математичних задач, пов'язаним з комп'ютерами, які працюють незалежно один від одного, да, щоб допомагати великій кількості комп'ютерів приходити до якогось єдиного рішення. Да, тобто задача візантійських генералів, вона перейшла площину комп'ютерів, да, коли це нам потрібно для обчислень. Потім знову був цей Девід, <laughs> да, і він вигадав перші цифрові гроші, але які були в вісімдесят третьому році, і ми, мабуть, мало про них чули. Тобто були багато спроб щось створити схоже на біткоін, але щось було не так. Потім з'явились люди, які взагалі, яких ми зараз знаємо, бо, мабуть, класно, особливо, мабуть, центрального. Це люди, які, ну, вигадали, вони створили алгоритми Proof of Work, які в той час вирішили взагалі другу задачу, вони боролись зі спамом. І таким чином, скажімо так, спам вони не побороли, але <laughs> вони створили щось більш крутіше, чим могли подумати на той час. Як ми бачимо, ці технології, вони розвивались такими не супершвидко, і, наприклад, Proof of Work він розвивався років десять, да, тобто біткоїну трошки більше, ніж десять років, і ми можемо порівняти реально круті технології з які круті ті технології зараз має біткоін. Потім виникла ідея, що якщо у нас багато вузлів в мережі, да, і все прям працює, то чому би нам не перенести юридичну площину, юридичні договори, площину комп'ютерів, да, щоб без якоїсь третьої сторони можна було вирішувати свої питання з математично підтвердженими фундаментом. Да, так Нік Сабо запропонував ідею смарт-контрактів, і це був дев'яносто сьомий рік, коли інтернет ще був, мабуть, не у всіх. Потім був хлопець, який дозволяв нам дивитися фільми безкоштовно і не тільки. Хто знає, що таке торренти, мабуть, що чули щось трошки. Це все сходиться до того, що, в принципі, нам не потрібно третьої сторони для того, щоб просто передавати між собою файли. От. Таким чином, ми бачимо, що появі біткоїна передувала велика кількість незалежних, крутих, складних технологій, які базуються на математиці, які створюють люди з дуже крутим досвідом, і це все працює прямо разом. Насправді таких технологій було більше. Це класний слайд, який взагалі надихнув мене на цю презентацію. Тому що історія біткоїна, вона тягнеться з сімдесятих років, коли ці всі технології були окремими. І з'явився класний е, такий хлопець або група людей, да, тобто, які змогли охватити ці всі технології і створити з них продукт, який ми зараз називаємо біткоін. Да, тобто я особисто люблю побудову продуктів, аналіз їх, і для мене Сатоші Накамото – це продакт-менеджер, бо він створив класну штуку, якою є економіка, яка працює, яка потрібна людям. Чому ми говоримо про вільні гроші? Якщо коротко, то тому що, ну, реально біткоін – це найдецентралізованіша мережа, це досі ще алгоритм консенсусу Proof of Work, який вимагає е, затрати ресурсів для того, щоб щось підтвердити, а не якісь інші дешеві штуки. Це доступ, який не потребує ніякого підтвердження, да, тобто кожен може робити транзакції, не питаючи нікого дозволу. Це стійкість до атак, да, тобто колосальні ресурси потрібні для того, щоб зламати безпеку біткоїна, да, і е, ніхто мене не переконає, що є більш безпечна мережа. Також ми бачимо, що з сімдесятих років, да, і далі цензуростійкість – це в Д Н К біткоїна, да, і що важливо, що робота мережі вона підтримується економічно, тобто за рахунок майнерів ми маємо гарантії, що мережа працює, дає вигіду, і тому вона нікуди не дінеться. Крім того, крім технологій, в біткоїні працюють, мабуть, найкрутіші люди, які в першу чергу думають про власну суверенність. Да. Не завжди це такі прям добрі люди, це, ну, бувають досить токсичні люди, але вони роблять круті штуки. І вони завжди захищають інтереси децентралізації і права людей, які мають можливість мати доступ до технологій і до грошей. Тому Вільні гроші базуються на вільних технологіях. Знову ж, що дуже просто, це те, що кожен може, кожен, хто має гроші, може витрачати їх вільно, да, бо це потребує мінімальних ресурсів для того, щоб під'єднатися до мережі, мати власні вузли і через них абсолютно незалежно передавати гроші від одного до іншого. І якби не вільні гроші, то в реаліях України було б дуже важко купувати ті ж пікапи в Польщі і так далі. Да? Бо зараз, якщо не знаєте, то просто так ви нічого не прокажете з України, <laughs> це, це факт. Що ще мене надихнуло задуматись про вільні гроші, це коли я був в Турції, я бачив, що майже кожен зберігає в себе вдома такі штуки, які гріють воду, які накопичують енергію, які дають можливість взагалі функціонувати без когось, да, тобто себе обслуговувати. Так само зараз є всі ресурси, щоб так само поводитися з грошима, щоб повністю брати контроль над ними і повністю відповідати за те, що з грошми відбувається. Коли у нас є гроші, технології, класні люди, ми можемо перейти до створення крутих продуктів, які також будуть вільними. Це, в першу чергу, гаманці. Вони бувають абсолютно різні. Да, мій перший у дві тисячі сімнадцятому році був Bread Wallet, це просто який тоді на конференції так само по біткоїну, на мітапі. Ми його ставили, передавали один одному там по шість гривень і так далі. Зараз ринок гаманців досить великий, він дуже різноманітний і все зводиться до різного виду підписання транзакцій. Тобто гаманець – це штука, яка підписує будь-яким чином, і в основному ці вона відрізняється один від одного. Тобто тут повинен бути класний слайд, суперкрутий <laughs> огляд гаманців, які мають можливість мультилоків, Lightning, транзакцій і всього іншого, але це була тимчасова ссылка людини, яку її створював, тому якщо комусь буде цікаво, я після мітапу знайду цю людину і поділюсь дуже крутим оглядом Lightning гаманців. Не тільки Lightning, біткоін гаманців. Знову ж, які ще продукти бувають на біткоїні? Це також я себе запитував, тобто як можна заробляти на T C P I P? Да, тобто банально робити девайси для мережі, да, і заробляти на девайсах. Да, тобто існують ноди, які зараз можна купити, абсолютно готові, ті ж Umbrel, ті ж Nodl, ті ж біткоін-майнери, які коштують там по двадцять тисяч, по одинадцять тисяч баксів, і ну, чим це не заробіток, да, тобто це один з варіантів. Є також рішення для приватності, це сервіси або можливості людям домовитися один з одним для того, щоб здійснювати приватні транзакції. Але для цього потрібно розуміти, як приватність працює. Також зараз на біткоїні створюється, як це не все ж стоїть на місці, бо коли я прийшов там рік назад, повернувся до біткоїна, я був здивований, скільки всього зроблено, да, і наскільки технології вони не стоять на місці і реально розвиваються. Це зараз існують не ordinals транзакції на біткоїні, які пов'язані з унікальними цифровими асетами, активами.
Це все працює на Lightning, на біткоїні, і Diba Network, здається, це перша мережа, яка використала R G B протокол в своїх продуктивній середі. Також Strum Network – це мережа, пов'язана з, ну, ліквідністю, затриманою ліквідністю, ліквідним стейкінгом, для того, щоб оживавити сферу біткоїну і додати сюди більше фінансів, тобто фінансових можливостей. Майнінг залишається, тобто майнити можна і на цьому заробляти. В Україні з електроенергією поки що не дуже, але все ж. Тут окрема тема – це додатки про таймстемпи, про це нам розкажуть окремо пізніше. Да, але це також можливості. Знову ж, ніхто не забороняє створювати нові протоколи, щоб будувати на них нові продукти. Нікуди не дівається Lightning, нікуди не дівається вже продуктивна версія R G B протоколу. Client, нові концепції, такі як Client-Side Validation та одноразові підписи, вони знаходять нові застосування і, що важливо, це продуктивні, продуктивні застосування. Розроблюються нові альтернативи Lightning, такі як Arc, і Tether планує створити, випускати есети, ну, свої U S D T на, на базі R G B. Ця робота вже ведеться, і я розумію, що світ не стоїть на місці. Ми поступово переходимо до того, що коли у нас є гроші, у нас є продукти, ми можемо створювати нову незалежну економіку. І тут з'являються нові концепції, які пожвавлюють економічні зв'язки між людьми. Да, тобто з'являються соціальні мережі, такі як Nostr, з'являються такі концепції, як ZEPS, які дозволяють отримувати, ну, мовно кажучи, мікроплатежі за лайки, за класний контент, і це все дає можливість абсолютно незалежно отримувати платежі і функціонувати як незалежний індивід в мережі інтернет, тобто заробляти на цьому своєю діяльністю, отримуючи напряму кошти без третіх сервісів, твіттерів і всього іншого. Також це все приходить до того, що в деяких країнах це стає фундаментом економіки, да, коли економіка втрачена, да, потрібна нова, і є експерименти, коли ми бачимо Ель-Сальвадор, він намагається використовувати мікроплатежі. Так само роблять африканські країни та інші. Так само Швейцарія, да, вона також не стоїть на місці, і можна купити шаурму за Lightning. Ну, тобто це реально працююча технологія. Ну і хто знає, що це? Да, правильно. <laughs> Це, здається, чи одеський, чи один із варіантів терміналу, як, як нам потрібно покинути фінансовий світ централізований, да, і перейти до децентралізованого незалежного світу фінансів. Крутий дизайн. Да, я скажу, і також, на мою думку, я був би радий, якщо в нашому ком'юніті було більше людей з, зі світу бізнесу, дизайну, продакт-менеджменту, особливо ю екс-дизайну, тому що є дійсно багато над чим працювати, і круті рішення, вони потрібні для нових варіантів застосування. На цьому дякую.